29 березня у Києві зіркові волонтери разом з ГО «Лікарський фронт» та ГО «FENIX CHARITY» передали військовим три автівки. Їх придбали на кошти, які зібрали під час заходу «CHARITY 100лиця», який відбувся 23 січня. Тоді на благодійному аукціоні зібрали 1 мільйон 118 тисяч гривень, і цих коштів не вистачило, щоб придбати систему «Антидрон», тож волонтери зреагували на термінові запити від військових. До цієї благодійної акції доєдналися народна артистка України Ольга Сумська, співачки Люся Кава, Солоха та Софія Єгорова. Вони ще раз публічно подякували нашим військовим і нагадали, що подібну допомогу від кожного з нас потрібно надавати до самого дня перемоги.
Сьогодні маємо честь передати три автомобіля за зібрані кошти на благодійному аукціоні. Значить, три автомобіля їдуть. Перший їде на військовий шпиталь, другий на батальйон Азов і третій на 24-ту механізовану бригаду імені короля Данила.
Загальними зусиллями, завдяки партнерам, громадським організаціям, благодійним фондам, зірковим волонтерам, нашої підтримки зібрати 1 118 000. Ми збирали на антидроновий комплекс, але на нього було потрібно 2 мільйони 500 тисяч. І поступили запроси негайні від наших військових. Завдяки вам, друзі, завдяки вашій підтримки ми змогли це зробити. І сьогодні ми нашим військовим віддаємо ці авто.
Бажаємо нашим захисникам наснаги, сил, віри у нашу перемогу. Ми непереможні. Слава Україні!
Дорогі наші друзі, сьогодні маємо честь передати ці автівки від наших благодійних фондів «Charity 100лиця» і «Лікарський фронт». Наші неймовірні, незламні волонтери, які щодня і щохвилини допомагають нашим військовим. Ми хочемо вклонитися вам, наші захисники, наші герої, за кожну мить життя, яку ви нам даруєте. Всім серцем з вами молимося за ваше життя. Слава Україні!
Героям слава!
Для мене велика честь бути частиною такої благої місії. Я хочу подякувати організації «Лікарський фронт» та Марині Філіпенко, всім артистам, всім волонтерам. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Ми знаємо, що Україна переможе, тому що Україна незламна. І вже традиційно, давайте, Олечка. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
І так воно і буде. Україна переможе.
Слава Україні! Разом ми сила!
Лікарський фронт поруч з тобою. Я думаю, що ці автомобілі доїдуть До перемоги. І хлопці ними мінімум будуть їхати на Хрещатику при нашій справжній українській перемозі. Разом до перемоги. Слава нації!
Смерть ворогам.
Смерть ворогам!
Я хочу висловити вдячність і турботу, з якою люди поставилися, віднеслися до нашого заходу і підібрали дійсно дуже класну машину, в дуже хорошому стані, тому що машина, яка не їде там на нулі, безполезна. Ця машина дуже класна, і я сподіваюся, що вона буде дуже доречною і допоможе, тому що без них там, на жаль, ніяк. Я вам дуже дякую.
Спасибі, Вклоняємося вам.
Розкажи, будь ласка, про свою участь у цьому чудовому благодійному заході.
Для мене велика честь сьогодні бути частиною цього заходу і передавати автівку нашим захисникам на передову від благодійного заходу «Charity 100лиця», організатором якого є Марина Філіпенко, та від Лікарського фронту. Я вважаю, що зараз дуже важливо підтримувати наших захисників, нагадувати їм, що вони не одні, що ми українці, ми одна велика родина. Ми один за всіх і всі за одного. Ми українці і ми є любов. Разом нездоланні.
Розкажіть про свою участь у цьому чудовому благодійному заході.
Нещодавно в Фаєрмонті був благодійний концерт-аукціон, де ми, артисти-волонтери, збирали гроші для військових, для їхніх потреб. І сьогодні у нас друга така частина урочиста. На зібрані кошти ми придбали 3 автівки для наших військових, які, сподіваюся, наближать швидше нас до перемоги. І так само кавова машина, яка буде передана на військовий госпіталь. Тому така блага місія сьогодні, і дуже рада, що я є її частиною.
Це продовження, друга частина благодійного заходу «Charity 100лиця». Розкажіть, що сьогодні відбувається і, власне, кому передаєте автівки.
Сьогодні ми передаємо по потребі хлопцям із Азова, батальйон Азов, Nissan X-Trail. Бус передаємо на військовий госпіталь, і оцей Мерседес повноприводний їде теж на нуль для хлопців із 24-ї окремої механізованої бригади. До речі, там наші земляки воюють, наші хлопці, фактично всі воїни це наші, тому що це наша фактично спільна війна, в якій ми повинні перемогти якнайшвидше. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе. Лікарський фронт поруч з вами завжди, завжди готові допомагати, чим зможемо. Все починалося фактично банально із медицини, тому що, як ви бачите, лікарський фронт – це фактично в нашій команді майже всі лікарі. Ми починали з перших днів формувати аптечки. Проста аптечка водійська, вона складається там просто фактично для мирного життя, вона повинна бути в автомобілі. Ми робили аптечки такі, щоб вони пригодились хлопцям на війні, тому що там повинні бути кровоспинні, антишокові, обезболюючі. Це все ми складали, формували, відправляли на фронт, тероборона, всі, куди по можливості і по потребі воно потрібно було. Допомагаємо фактично армії, чим можемо, і запрошуємо всіх, хто не байдуже, приєднуватися до нашої команди, тому що разом це сила і разом ми переможемо неодмінно.
Люсю, розкажіть про свою участь у цьому чудовому благодійному заході.
Дуже приємно, що ми змогли долучитися для такого заходу, тому що зібрали кошти на 3 автівки. І ми розуміємо, що зараз це неймовірно тяжко. Люди вже дуже втомилися від війни, ми більше року боремося за свою свободу. Але нам вдалося. І тільки що ми розмовляли з військовими, і вони говорять, що це дуже потрібні саме такі автівки зараз на фронт. Тому ми віримо в те, що перемога за нами, що ми робимо всі разом таку важливу справу, і організатори, і волонтери, і ми як зіркові волонтери, тому що це потрібно, і ми бачимо свої результати, розуміємо, що далі більше і більше.
Розкажіть про свою участь у цьому заході.
Наша сила в нашій єдності, тому маємо щодня пам'ятати про цю допомогу для наших військових, якщо є така можливість. Нарешті зібрали кошти і придбали ці авто, ось пофарбували, звісно, тому що вони були трошки інші. Ви знаєте, я спілкуюся кожен день з військовими і бачу, скільки живе авто на фронті, інколи декілька хвилин. А скільки ми збираємо коштів для того, щоб придбати ці авто. І так хочеться, щоб жодна куля не торкнулася цих автівок, щоб вони служили для наших військових. Але головне, щоб ми щоденно донатили, тому що дуже важко сьогодні збирати фінансову допомогу на будь-що. Я розумію, що сьогодні кожен день ми маємо знаходити нові можливості для того, щоб знаходити ці донати. І ми їх шукаємо, повірте. І коли є результат, і серце тішиться, і така радість, що хоча б якусь таку краплинку добра ми зробили для наших військових. Тому я хочу щиро подякувати нашим благодійним фондам, Лікарський фронт і CHARITY 100лиця, Марині Філіпенко, пану Андрію Лисецькому за цю нашу єдність волонтерську, тому що ми в першу чергу волонтери, ми не маємо розслаблятися і щохвилини допомагати нашим Збройним силам України.
Розкажіть, будь ласка, про цей захід, як відбувався збір коштів і, власне, куди попрямують ці автівки.
Значить, ми проводили благодійний аукціон, на якому збирали кошти на антидронову систему «Простір». Антидронова система коштує 2,5 мільйони. Ми, на жаль, не назбирали цих коштів, ми назбирали 1 118 000.
І наразі, скажімо, цих коштів недостатньо для цієї системи. Ну, на сьогоднішній день ми отримали запит, що, скажімо, для військових, ну, перш за все, потрібні автівки. Це те, що завжди не вистачає. І тому було прийнято рішення командою купити на ці кошти автівки. Ми зібрали потреби, які саме автівки потрібні, куди, і на три військових підрозділи: це Азов, це 24-та механізована бригада і це військовий шпиталь. Ми купили дані автівки по запиту.
Крім автівок, ще сьогодні щось передавали на передову?
Ну, ще було прохання від військового госпіталя для військових придбати кавову машину, тому що військові потребують бодрості. Так, і ми придбали професійну кавову автоматичну машину і також пообіцяли частково забезпечувати смачною кавою.